Коротше, я вирішила трошки зекономити оці штуковини, розчин для контактних лінз. Я купувала в Росмані по щось 18 чи що. І тепер оце знайшла на Аленсо, Аленсо така сайт такий, строна інтернетова, за 14 злотих чи щось таке. Ну, коротше, дуже дешево. Купила сразу 12 штук, тому що це повинно бути, бо закінчується розчин і коротше, погано. Тут всередині ще є такий поємник для лінзи. Ну, то есть я купляю невеликі об'єми, щоб воно було свіже, тому що з часом це одразу собі поставлю, а те старе викину. Тому що з часом воно якби портиться. Ось таке у мене було. Це я в Росмані брала. І я просто викидаю, тому що воно вже, ну, не чисте, брудно. Можна, звісно, цей поємник кипятить, але якщо у кожній упаковці є нове, то нащо мені старе? Ну, коротше, оце собі закупилась і, коротше, довольна. А ще купила <laughs> така жіноча справа, типа ці вкладки гігієнічні. Теж купила оптом, ну, там 4. Коротше, дешевше в інтернеті. В Медіаексперті, наприклад, в Росмані по 18 злотих за упаковку 44 штуки, always. Codziennie, каждодневні. А знайшла в Медіаексперт чи десь там, зараз покажу, які, 54 штуки по такій самій ціні. Ну, то есть вигідно. Тому що воно все таке, що потрібне, і воно вже задовбало бігати туди-сюди. Ось таке. Даже прикрию, щоб не <laughs> індексувала. Бо зараз відео сфотографує, ну, YouTube сфотографує, гігапак, коротше, оце такі каждодневні. 54 штуки, а в Росмані 44 за ту саму ціну. Ну, то есть, така, даже не економія, а просто зручність, що купив і не паришся. Тому що кожного разу це бігать і за цими теж розчинами. Бо колись, пам'ятаю, захворіла, не було цього раствора, то навіть не було кому піти купити. І пам'ятаю, що було дуже важко. То з тієї пори я стараюсь, уже декілька років стараюсь, щоб у мене був запас всього. У мене тепер є запас контактних лінз, є окуляри в разі чого. Я навіть окуляри, пам'ятаю, в той момент купила за 2000 злотих, тому що, ну, вони такі дорогі, мінус 27. Тому що, коротше, Якщо щось уже трапилось, то вже не до того, щоб шукати ці всі речі. Не дай Бог, що з контактною лінзою і все, і я якби працювати не змогла б. А це варю суп. Так, треба ще якесь відро для смітника. Хочу зварити суп, дуже вже класно пахне. Тут просто картошка і сельдерей, і пор. І, коротше, зараз воно все увариться, воно вже пахне на всю Івановську. Ну і я тоді зроблю зажарку. І там буде таке, хочу такого жовтуватого кольору цей супчик. Витягну це всі сельдереї, все витягну, поріжу і туди теж добавлю. В зажарку, мабуть. І цибульку ще пожарю на зажарку. І буде дуже класний суп. Хоча, звісно, мені від жареного завжди не дуже добре. Але надіюсь, що буде все окей. Були квітки, я вже викинула, тільки що ходила, посилку забирала. Ось я. Коротше, оце сиділа зранку, чуть не замовила кейтеринг. Ну, у мене то нема грошей, але я дивилась, як то воно там працює. Є кейтеринг Robin Food. Хочу просто схуднути, а із-за того, що я не їм, а наїдаю, ну, в день, а наїдаюсь на ніч, я ніколи не схудну, тому що як ти можеш схуднути, як ти жреш на ніч великими партіями, а цілий день не їси. І я хотіла замовити кейтеринг, там стоїть 70 злотих в день, 5 посілків. Ну і спробувати. І це треба спробувати якийсь час, там є різні дієти, люди готують. Це не то, що я там картошка, блін, суп, все. Там всякі там викрутаси, таке, сяке, раз таке, якісь там соуси. Ну, тобто воно офігенське, а сама б я ніколи в житті такого не готувала там. В соусах, з приправами, ну добре. Розумієте, що кухарі готують добре. Ну і це, звичайно, здається, що це накладно, але якщо взяти до уваги, що на продукти я теж витрачаю 100, ну, це мінімум 100, а то 200 злотих за раз, і чуть ли не кожного дня ходиш до того магазину і купуєш, то, звісно, це вигідно. І у мене ще така мрія пекти хліб свій. Можливо, робити його на якийсь, ну, корисний, на заквасці.
До цієї мрії ще я не добралась. Ну, кейтерінг хотілося б мені, звичайно, спробувати. І це треба, ясно, що не один день. І вони привозять зранку, все, на день їжа є. І там снідання, і воно малюсінькими порціями, там небагато. Я думаю, що мені того було б досталь. Важно не замовляти зовсім таку дієту, що голодний будеш. Там по калоріям вибираєш і пишеться там 2000. Ну, я так вибирала б 2000 калорій. По нормам, наче мені 2,5 треба, але, ну, щоб підтримувати цей вес. <laughs> Але на що мені? Мені треба, щоб схуднути трохи. Я думаю, що 2000 мені було б достатньо. Потім можна замовляти менше-менше. І так, важливо, щоб було білок був, тому що щоб я не була голодна, як кінь. Ну і перейти якось на ці дієти, які будуть уже готові. Бо я сама ніколи не зможу пристроїти. Для мене це важко. Ну, просто нема такої сили волі. Готувати це все час треба тратити. Я вон каструлю поставила, воно щось варить, суп, все. Це максимум, що можу. А так, щоб виготовлювати оце, і щоб воно таке смачне було. Сьогодні у мене один урок. Слава Богу. І, ну, мало клієнтів, але слава Богу, що вони є. Люди записані, субота вся зайнята. І так кожного дня, наприклад, можуть в останню хвилину записатись. Вчора чоловік прийшов 170 злотих, ні, 180 злотих на масаж. За 15 хвилин він прийшов, і я зробила масаж, все, заплатив і пішов. Ну, то есть зразу так заробила, і я, звісно, мені важко так вклинюватися в роботу, якщо я сижу, а тут хтось приходить. Ну, зато це заробіток. Я сама встановила на буксі, що можливість резервувати візит за 15 хвилин. Ну, тобто 15 хвилин і приходить. Це я так роблю, щоб я коли тут сижу, нічого не роблю, то я можу якби прийняти. Можна там встановити, що годину, за годину, за 3 години можливість резервації. Ну, я встановила найменшу, щоб люди приходили, бо треба ж заробляти, бо витрати не будуть чекати. От такі то справи. Суп дуже, дуже добре пахне, цей селер, цибуля, і тому настрій піднімається. <laughs> Коротше, спробую. Нічого, виберусь з цих всіх боргів. Основні борги — це оці платіжки по податкам. Я би ще нічого не переживала, бо зато нема там штрафу, а просто треба на карту побиту, щоб було погашено. Вислала внесок поштою. Можна поштою висилати, не обов'язково через Інпол. Просто це буде довго. Казали, що через 3 місяці таке визовуть на донесення документів. А мені це якраз і підходить. Я надіюсь, за 3 місяці, коротше, заплатить все і якраз, щоб воно так склалося. Зручно. У нас трохи сніга. Такий вид з вікна. Мені дуже цей вид подобається. Гірше, коли вид з вікна на стіну. <laughs> Мені, як людині, яка любить малювати, цей вид дуже подобається, тому що зимою він такий, весною тут все цвіте, літом по-іншому. Оце в мене кактуси поприростали. Треба їх попересаджувати, оці маленькі. Бо вони корінці попускали, бо я полила і один упав, а корінці є. А це на виставці лежав просто відірваний оцей кактусик. І ми з коліжанкою взяли по такому відірваному. Я посадила, не знаю, чи вона посадила, чи ні. Ну і, коротше, таке. Оце тут сад, щавлі ростуть. Не хочу його зрізати, такий класний. Взяв, виріс. Звідки взявся. Купила дерево оце в такому поємнику, і там виріс щавель. Через пару місяців сімечка десь завалялась, і він виріс. Оцей цвіток учениця принесла в тому році вже. Він стояв, стояв, потім засох, коли я на море поїхала літом. Потім я його пересадила. Це кавове дерево на виставці. Це дерево зі смітника, що я забрала, він був весь красний, червоний, висохший. Ну і оці алоє теж були зі смітника, хтось виставив, згноїв корні. Я пересадила, наче ростуть, такі міцненькі. І цей цвіток уже другий раз почки випускає зацвітати. І позеленів добряче так. Пересадила в новий вазон, зразу в нього зміни. Зразу став цвісти. Так що Такі справи. Хочу зараз на цих полках поприбирати, бо якось трошки хаотично. Десь щось треба. А взагалі на цих полках будуть у мене тільки товари на продаж, ляльки, косметика, а всі свої речі буду десь в якимсь шкафчику. Треба якийсь шкафчик, так внизу його поставити з шуфлядами. Такий, може, довгий, закриваючийся. А тут буде тільки все. Ну, це так в планах. Це на це я хотіла взяти, можливо, кредит, а можливо, сама буду потроху купляти ці ляльки. Щоб до Нового року у мене був великий вибір. Ну, їх і так купляють, просто не так активно, як на свята. Все, суп зараз буде готовий. Все, мій офігенний суп готовий. Точно такий, як в столовій варили. Зажарка, картопля. Пахне на весь офіс. Я думаю, зараз би до мене прийшли всі на обід. Реально точно такий самий, як в столовій. Без м'яса, без нічого. Просто картошка, морква. І зажарка на маслі, ну, на маслі і трошки олії. Бо масло ж таке, ну, быстро випаровується. Офігенний. Вообще супер. Наконец-то я зварила собі такого супа, як я хотіла. <laughs> Дуже давно. Точно такий суп, як з столовки. Без м'яса, без нічого. Моя хрещена колись пригощала. Працювала в столовій. Ми голодні, коротше, прибігали їсти. Ну, бо у нас грубка була, не було газу. І так запам'ятався мені той суп. Чогось аж запах. І він такий, що ти поїв, але <laughs> легкий. Без м'яса, без тільки картошка, морква. Ну, пахне на весь офіс. <laughs> Аж мені незручно. Хочеться сказати: зайдіть, у мене є ці ложки одноразові, тарілки.